Січень історичний вже крокує кроком, в ньому є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусим пам'ятати.
20 січня, події нещодавні, біль, шалений смуток, Донецьк, аеропорт. Згадаєм вчинки кіборгів жертовні, 2014 рік важких турбот.
День 90-й. Ворог вже кругом. Це не здається, не марево, не сон. Це йде війна, війна добра зі злом. Вони все витримали, не витримав бетон.
Вже час надходить до пам'ятної дати, коли вшановуємо пам'ять кіборгів усіх. І січень нам дає час їх згадати, тож першу свічку запалимо за них.
Зима, срібна хуртовина, 22 січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Стали всі в ланцюг за руки, наче від багаття. Гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття.
В День Соборності і Злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити? Краще разом всім у мирі, в Україні жити.
Об'єднались за свободу, за мирнеє небо, об'єднались українці, бо була потреба, щоб країна воз'єдналась, з нею слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих своє життя віддали, за героїв України від козаків до брата, якого прийшов божевільний ворог сьогодні вбивати.
27 січня – Голокост. Ще одна в країні дата. І не згадати просто так, без сліз. Ми маємо усе це пам'ятати.
Це Голокост, страшне, жахливе слово, і викликає жах він до цих пір. Вбивали всіх, старого і малого, ніхто цього забути не зумів.
Звичайний яр, звичайні були люди, євреї, обірвані життя, і січень нам не дасть цього забути, як душі їх пішли у небуття.
Третя свічка – пам'ять за народи, що в Україну з миром прибували, і геть усім нацистської породи, що не одне життя в них відібрали.
Кінець січня, 29-те. В Україну крокує Москва. То не брат, бо йде нас вбивати. Виправдань їм вже нема.
Тож згадаєм, як юні солдати, 300 хлопців, ще й юних дітей, пішли на смерть за країну вмирати, наколовши багнет до грудей.
300 хлопців, студентів, цю історію має згадати, в бій останній побігли на Крути і лишились там помирати.
І остання свіча за студентів. Цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч і маленькі, пам'ятати їх будемо. Крути.
Історичний січень, час згадати усіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати за Україну, за звичаї народні.
За історію, написану роками, за мирне, щасливе майбуття. Усіх героїв сьогодні ми згадаєм, що за Україну віддали своє життя.